сьоме лютого. П'ятниця. Бенкет, який задовольняє. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Матвія п'ять шість. Якби людей, задоволених своїм мізерним, незначним і спотвореним знанням божественних істин, раптом переселили на небеса, і вони стали свідками святої досконалості, що царює там, де кожна душа сповнена любові, а кожне обличчя випромінює радість. Чи могли б такі люди, я запитую вас, радіти разом з небесним сонмом, брати участь у співі, віддаючи славу Богові та Агнцеві? Ні. Якщо ви привчили свій розум насолоджуватися духовним, то зможете переселитися на небеса, і вам будуть до вподоби чистота і безмежна слава небес. Ви можете бути добрим знавцем мистецтва, видатним вченим, чудовим музикантом або літератором. Ваші манери можуть викликати захоплення у ваших друзів. Але чи допоможе усе це вам підготуватися для життя на небесах? Чи допоможе усе це встояти перед Божим судом? Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Ніщо, крім святості, не підготує нас для неба. Тільки щире практичне благочестя може сформувати чистий піднесений характер і підготувати до життя в присутності Бога, котрий живе в неприступному світлі. Небесний характер потрібен уже тут, на землі. Прагнення до благочестя та істинної святості мають важливе значення, але якщо обмежитися тільки бажаннями, то вони нічого не варті. Добрі наміри схвальні, але якщо вони не здійсненні, тоді їх можна прирівняти хіба що до нуля. Чимало людей загине, хоча вони і сподівалися і бажали бути християнами, однак не доклали до цього достатньо зусиль, а тому зважені на вазі і виявилися надто легкими. Гартуйте волю в правильному напрямі. Я буду посвяченим християнином. Я знаю довжину, ширину, глибину і висоту досконалої любові. Прислухайтеся до Ісусових слів. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Христос зробив досить для задоволення душі, яка прагне і жадає праведності.